Біля гори Мітрадат. Іван Багряний. Читає Світлана Соколова. З майбутньої книги «Листи бродяги». Я шукаю її. По всіх завулках цієї планети я шукаю її, ту женщину, що закрутила б мною, як циган сонцем, як вітер чайкою, владно, шалено, божевільно. Я шукаю і не знаходжу її. Я жадаю і не маю її. Мої очі обертають кожну стрічну, шукають. О, де ти, де ти? Я мучаюсь за тебе і проклинаю тебе, ту, що не існує. Прийди ж, прийди! З щоденника мого героя. На старовинній горі Мітрадат, лисій, мов голий череп, увінчаній сірим, похмурим, таємничим будинком музею, на цім, сповненім містичними тінями і натяками гробовищі древніх легенд, сонно, тихо й урочисто. По-своєму урочисто, як буває урочисто на припалих попелом руїнах незнаного, таємничого храму. Сідає байдуже сонце десь на попелясті гори. Внизу шумить немічне місто, а далеко на морі гойдаються позолочені сонцем вітрила на голубім обрію. То відпливають кораблі в далекі невідомі рейси. А на камені сидить постать і бездумно дивиться просто перед себе. Юна, кремезна і сантиментальна. Ах, пробачте, я не з того почав. Вернімось, любий читачу, всього лиш на кілька день назад. Це було недавно, навіть дуже недавно. До Керчі прийшли два чудаки. У сірих костюмах, якщо за такі можна вважати досить вільно імпровізовану одіж кольору арештантського халату. Босенькі. В одного мексиканська панама на голові, а у другого просто чуб. Обидва рослі, обидва молоді, обидва замурзані, як цигани, так що й не скажу, котрий блондин, а котрий брюнет. В одного, чорнішого, половина костюма на руці, бо йому дуже жарко, а у другого таки там, де йому й треба бути. За спиною якісь речі, і як люди, які абсолютно нікуди не спішать, вони пройшли головною вулицею звичайною ходою звичайних бродяг, і хоч як вони не подібні один на одного, але йшли зовсім по-різному. Один волік ногу,
Sample complete. Ready to continue?